Let's not Велику суть для усіх єдину! Por oh. Що сміла, що я сміла, що я моя була граві, що ми моя була, що в канала все на що намагається. Найкраща перемога це наші емоції, які ми пережили протягом цих двох днів. Вони були зашкалюючими. Бажаємо вам та таких же життєвих успіхів стати успішними людьми у житті і дозвольте на цій піднесеній ноті оголосити дводенне таборування Рогів Великобичківської громади закритим. Для усіх єдину наш гордий клич, народові несе, вітчизні будь, ти вірний без упинув нам Україна, вище понад все, Відчисьніходь. Слава Україні! слава! Нашим захисникам та захисницям тричі. Слава, слава, слава! слава!